Ну, Танька, це і є моя хата.
Прикалуєшся. Одразу видно, що це не жила хата.
А що тобі не подобається? Тут все йде в ногу з часом.
Ага, тільки та нога залишилася в 18 столітті. Ну, а що це за вікна такі?
Танька, це антипроникні вікна. Вони мало того, що зовні, вони навіть зсередини не відкриваються. Я їх 20 разів пофарбував, не відчиняючи, і все, на ціле життя.
Ну, а що не можна було металопластикові поставити?
Танька, це ж натуральна деревина. Тут нема ні цинку, ні стронцію, ні свинцю. Хоча ні, у тому крайньому трошки є. Участковий як напився, то шмальнув, куля і застряла.
Ну, добре, вікна. А двері? Вони ж ледве тримаються. На них навіть замка нема.
Так палка ж є.
І що?
Ну як, ідеш з дому кудись палкою двері підпер. Хтось прийшов, подивився, палка. Це означає, що вдома нікого нема.
Ну, а як хату грабануть. Хоча то дурне питання. Ну, от подвір'я можна було заасфальтувати чи бруківку покласти.
Танька, від того асфальту нема чим дихати. Там одні важкі метали. А так подивися, газончик свіженький, зелененький.
Володька, газон треба підстригати газонокосаркою, а не пускати корову, щоб вона її об'їдала.
Танька, а яка газонокосарка буде газон зразу удобрювати, га?
Ну, а це що за килим такий? Це що, фотостудія для аватарок?
Танька, це персидський.
<laughs> Ти скажи, що він ще літає. Аладдін. Володька, такі килими люди тепер навіть на підлогах не тримають.
Правильно, бо це раритет.
Угу.
Крім того, ніякої хімії, подивись, натуральна шерсть.
А не треба було того кота пускати на той килим. Тепер від тої шерсті не відчистиш. О, а це що таке?
Це, Танька, антицелюлітний кран.
А чого з нього вода не тече?
Ну як, береш відро, йдеш до криниці, набираєш воду, приходиш, наливаєш і миєш руки скільки хочеш.
Ну, а що не можна було воду в хату провести?
Танька, наш голова колгоспу після того, як провів воду в хату, о, таку пузяку собі від'їв.
Володька, ми як з тобою познайомилися, то ти казав, що у вас в селі є парове опалення.
Є.
Так ваш газу нема.
А до чого тут газ? Ми по парах розбиваємося та й собі гріємося.
Ой, Володька, я навіть боюсь уявити, яким науково-технічним прогресом ти здивуєш мене в своїй кімнаті.
А для чого уявляти? Все одно не вгадаєш. Тому, мадмуазель, запрошую вас в свої хороми.
Ну-ну, мій рицару, здивуй мене. Як то кажуть, з милим рай і в шалаші. Боже, Володька, що за бутлі під ногами?
Блін. Я забув сигналізації кімнату зняти. Танька, не чіпай там нічого.